Всі чули від своїх батьків про те, що всі болячки від нервів. А як це зрозуміти? Наше життя, воно дуже активне. Ми живемо в цікавий час, коли нам багато чого хочеться, ми багато що плануємо, ми фантазуємо, ми в очікуваннях, ми в бажаннях. Ми достатньо емоційно і маємо динамічні стосунки. Ну, як кажуть, від кохання до ненависті там один крок. У когось на першому місці кар'єра, у когось сім'я, е, хтось прагне відносин, ну а когось навіть арканом не затягне що стосунки, ми різні. Тому ми постійно живемо в тих чи інших психологічних конфліктах. Кожна людина по-різному реагує на різні виклики і задачі. Відповідно, когось ці питання торкають, а когось ні. Але вони все рівно є. І ми не можемо на це вплинути. Ми щось очікуємо, чи щось від когось хочемо, або хтось хоче щось від нас, хтось нами незадоволений, або ми кимось. Навіть дуже часто ми самі собою незадоволені, правда ж? Що саме, я хочу цим вам сказати, ми постійно знаходимося в психологічних конфліктах. Але незалежно від того, чи це фізичний конфлікт. Ну, там ми щось почули, побачили, чи на, до нас були там, якісь фізичні прояви, чи це віртуальний конфлікт. Ми його самі там собі придумали, наша психіка все рівно на нього реагує. Але психологічний конфлікт переходить у біологічний, ну а саме у тілі, якісь має прояви, тільки в тому випадку, коли цей конфлікт є. Неочікуваним, сильно для нас драматичним і ізольованим. Ми повинні усвідомити, що ми не можемо контролювати реакцію нашого організму на стрес. Ми реагуємо на якісь слова, реагуємо на якісь події. У нас підвищується тиск, у нас змінюється частота дихання. У нас по-іншому починає працювати серце. Ми не контролюємо <кхід> ці процеси. Наприклад, навіть поки ви мене зараз тут слухаєте, в вашому організмі відбуваються різні біологічні процеси. Правильно ж? Наш мозок ними керує і йому велика вдяка за це. Ви, коли з'їли якусь їжу, не повинні ж контролювати, як цю їжу пропихнути далі у шлунок, як проходять всі процеси травлення. Ми, контролюємо, ми не можемо контролювати навіть як моргають наші очі, як скорочується наше серце, як рухається кров по тілу. Цим керує наш мозок, і завдяки цьому ми живемо. Так само, в ті чи інші моменти організм приймає і інші рік.